Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в Epic Games знову нова халява. На цій неділі ми можемо забрати тільки одну платну гру, а саме The Big Con, тому що Town of Salem 2 і так безкоштовна. З приводу української локалізації, її, на жаль, немає ні в одній з цих ігор, хоча обидві гри є доволі новими. До речі, прямо зараз на вашому екрані ви бачите ключ від рандомної гри в Steam. Хто перший активує, напишіть в коментарях, що за гра вам випала, буде цікаво почитати. Ну а ми переходимо до першої гри в роздачі. The Big Con – це інді-гра з присмаком комедії. Події гри відбуваються в 90-ті роки в Америці. В цій грі нам потрібно грати за старшокласника Алі і обкрадати людей, щоб рятувати сімейний бізнес, а саме відеомагазин мами. В грі є різні способи обману, від простих карманних крадіжок до проникнення в будинок. Яким методом грабувати людей, вирішувати тільки вам. Напевне, ця гра буде особливо цікава людям із 90-х, так як вона переповнена ностальгією і речами із 90-х. В цій грі можна зустріти таксофони, відеокасети і багато іншого. А, і ледь не забув, ця гра також зав'язана на діалогах, їх тут предостатньо. А ми тим часом переходимо до наступної гри, а саме до Town of Salem 2. Town of Salem 2 – це казуальна онлайн-стратегія про вбивство, обман і виживання. Події гри відбуваються в химерному і підступному місті Салем. В грі присутньо більше ніж 50 різних унікальних ролей, від захисного охоронця до підступної відьми. Кого обрати, вирішувати тільки вам. Також в цій грі чималу роль відіграє чат. Саме за допомогою нього ми зможемо обманювати, переконувати та обговорювати стратегії, щоб розкрити роль своїх односельців або приховати власну ідентичність. Як заявляють розробники, кожна гра не схожа на попередню, так як здатність адаптуватися, розробляти стратегію та працювати з товаришами по команді має вирішальне значення. Загалом, я думаю, ця гра може сподобатись фанатам стратегії. Особисто я не фанат такого жанру, тому скоріш за все грати не буду. Пишіть в коментарях, як вам роздача і які ігри хочете, щоб Epic Games роздали наступними. За бажанням можете поставити лайк, підписатись на канал і по можливості підтримати донатом. А з вами був Inscrayn, дякую за перегляд, скоро побачимось.